Олександр і Наталя були одружені вже понад 5 років і виховували доньку, якій було трохи більше року. Вагітність і пологи сильно позначилися на здоров'ї Наталі, тому вона пішла в декрет. Спочатку Олександр допомагав дружині, поки вона відновлювалася, а потім з головою поринув у роботу, хоча заробіток у нього був невеликий. Грошей вистачало на оплату комунальних послуг, продукти та необхідні речі для дитини. Але на щось більше їх уже не залишалося, тому що останнім часом Олександр постійно відправляв значну частину зарплати своїм батькам. Я ніколи не була проти того, щоб чоловік допомагав своїм рідним, але останній рік це почало відбуватися надто часто. Раніше, коли у нас ще не було доньки, я не заперечувала. Тим більше це були дрібні витрати – новий чайник, садові інструменти, якісь дрібниці, його батьки живуть у селі. Але зараз у нас є борги, дитина потребує багато коштів, а чоловікової зарплати ледве вистачає навіть на необхідне, засмучено розповідає Наталя. Коли вона намагалася поговорити з чоловіком про те, що гроші потрібні і для їхньої родини, той лише сердився і відповідав: «Це мої зароблені гроші, і я сам вирішуватиму, на що їх витрачати». Його батьки отримують пенсію, але мають власне господарство, тому я не думаю, що вони зовсім без можливостей. До того ж з ними живе молодший син, який працює. Чому він не може взяти на себе ці витрати? Чи вони справді не розуміють, що у нас маленька дитина і що ми не можемо дозволити собі допомагати комусь? Мої ж батьки живуть у таких самих умовах, але ніколи нічого у нас не просять. Навпаки, завжди підтримують. Приїжджають у гості з купою продуктів, купують онучці підгузки та іграшки. Якось я знову спробувала пояснити чоловікові, що ми не в тій ситуації, щоб роздавати гроші. Але він лише образився і сказав, що це його родина, і я не повинна втручатися в ці питання. Я намагалася пояснити, що якщо так буде продовжуватися, ми самі залишимося без копійки. Але він відповів, що треба просто потерпіти, бо це такий життєвий період. Я розумію, що йому важко відмовити батькам, але хіба правильно, що через це страждаємо ми з донькою? Бувають ситуації, коли мені терміново потрібно купити щось важливе, а чоловік каже, що грошей немає і радить попросити у моїх батьків. Я все менше розумію Олександра, здається, що він готовий віддати все своїм батькам, а для нас із донькою йому шкода навіть найменшої суми. Я не знаю, як правильно донести до нього свою думку, бо не хочу знову сваритися, але й миритися з таким теж більше не можу.